Так. І передостання порода, якої, яка в мене є, це Віадонт Срібло. Боже, яке те голосне. Віадонт Срібло, цією породою я займаюся то чотири, вже чотири роки вона в мене на хазяйстві. Е, що можу сказати про дану породу? Е, дана порода була виведена в Америці е, в кінці дев'ятнадцятого століття і була названа в честь індійського племені. Е, кури і півні, е, ось, півні цієї породи важать там е, чотири кілограми приблизно. Курочка теж там два, два з половиною до трьох кілограм. В принципі, вони е, доволі такі доволі масивні. Е, яйценоскість, звісно, у них там невисока, там е, до ста п'ятдесяти яєць на рік вони несуть. Ну, це більш де м'ясо, м'ясо-яєчне <clears throat> направлення. Е, також е, дана порода курей, при, при отриманні даної породи курей, що я замітив, що е, в них е, йде дуже повільне опірення курчат. Тобто, наприклад, якщо взяти ті самі амрокси, амрокси вже повністю там в пір'ї, то віадонти вам ще будуть ходити е, до, дуже довго лисі. Вони вже починають опірюватися там місяців два з половиною до трьох, тоді в них вже починає таке більш-менш де нормальне опірення. А так вони то там пір'їна, то там пір'їна. Може бути спина лиса, може бути срака лиса. Е, через то вони в мене дуже, дуже часто <clears throat> при, так би сказати, общому утриманні курчат, вони дуже часто страждають через те, що в них лисі сраки і часто їх попадають вони під розкльов. Коротше. Так, бажано дану породу, якщо ви тримаєте, то тримати треба її окремо від основної маси курей. Того що цього року з віадонтів у мене, певне, штук п'ять пішло. Розклювали. Ну, в основному розкльовом займаються легорни. Легорни, їх треба теж віддільно тримати, того що вони дуже, коли вони, ну, в, так би сказати, коли починають опірятися, вони дуже, дуже агресивні і починають розкльовувати. Все, все, що їм не подобається, вони починають те розкльовувати. Так що, хто хоче займатися даною породою, рекомендую. Росте трошки повільно, звісно, але, але цей, але на вигляд кури гарні і по вазі теж непогані, в принципі. На... Це більш де навіть не м'ясо, ну, більш, більш де м'ясний, м'ясне направлення курей. Якось, якось так.